Благодійний фонд «Гуртом ЮА» передає це медичне обладнання у Броварську клінічну лікарню.
Це рентген-апарати, ШВЛи, діалізні апарати, функціональні медичні ліжка, пацієнтські каталки, масажні ліжка, монітори пацієнтів, дефібрилятори. Отримали гуманітарну допомогу у вигляді медичного обладнання від HSE Ireland, це управління охорони здоров'я Ірландії.
Новим устаткуванням обладнають різні відділення Броварської лікарні. Це важлива волонтерська допомога, яка буде спрямована для потреб нашого медзакладу, для покращення якості роботи наших лікарів і надання меддопомоги для пацієнтів.
По обладнанню фірми доволі непогані, такі світові бренди, дуже якісні. Ну, будемо дивитись в роботі.
Нині лікарі працюють в нових умовах, часто в надскладних із великими навантаженнями. Тому додаткові медичні засоби та медобладнання слугує суттєвою допомогою для наших лікарів.
Ну, зараз, в нинішній час, обладнання нам дуже потрібно. В принципі, обладнання, нехай воно трошечки вже було в використанні, але воно не в поганому якості, не в поганому стані. Будемо використовувати.
Колектив лікарні щиро вдячні небайдужим ірландцям та Вікторії Волинець. У свою чергу волонтерка запевняє, це далеко не остання така гуманітарна допомога.
Це ми отримали перші дві фури. І буде заплановано, підписано договір з HSE, що буде на 2023 рік біля 40 фур медичної допомоги різного призначення, які ми будемо розподіляти по всій Україні потребуючим.
Благодійниця каже, якісне обладнання для надання медичної та реабілітаційної допомоги зараз особливо необхідне, адже Україна повинна зберегти здорову націю, яка після перемоги розвиватиме успішну і сильну державу.
Я хочу подякувати перш за все Асоціації українців Ірландії. Це наші партнери, з якими ми співпрацюємо, і вони нам допомагають і відправляють на нас різну гуманітарну допомогу. Будемо разом підтримувати і все робити для того, щоб була перемога і щоб Україна була процвітаючою і незалежною вільною країною.